Сама робота то є лише вершина айсбергу. Перед тим, як почати ту роботу, є просто дуже-дуже довгий процес підготовки. Іноді він триває навіть приблизно рік. Е, сьогодні я якраз їду на замір і, ну, маю надію, що якраз почнеться оцей е, процес підготовки, тому що не завжди замір це є е, типу запорука того, що щось колись почнеться, тому що дуже багато людей, е, ну, як кажуть, морочать тобі голову. Це ще, знаєте, півбіди, коли воно морочить голову у телефонному режимі і не при-, не приходиться їхати. Але іноді буває, що ти тратиш свій час, ти виїжджаєш на замір, і ніби вже все окей, і потім людина пропадає. Тобто така справа, але на такі дальні заміри, звичайно, я просто так не їжджу, задякую. Але е, зараз є замір в сусідньому селі, тим більше мені якраз сьогодні по дорозі, я не спеціально їду, і тому їду, погляну, що там е, у людей, що люди хочуть по телефону, плюс-мінус е, щось зрозумів, щось не зрозумів. Жінка за кордоном, е, має відкрити сусідка. Тому е, цікаво, цікаво, що там придумаємо. Їдемо, поглянемо. І ще попри той замір маю сьогодні таку роботу, яку я взагалі, тобто такі, ну, послуги не надаємо такі, тому що е, ми тільки муруємо з нового з, з матеріалу і з нових, ну, тобто нові об'єкти. Е, а сьогодні просто також знайомі попросили, у них якась є стара, е, стара, стара, престара пічка і якась проблема з тягою, тобто вони не можуть нею користуватись, тому що вона димить. Попросили, щоб я поглянув. Я, ще раз повторюю, послуги такі не надаю, не дуже маю е, бажання таке робити, тому що, ну, все ж таки, то нам треба, напевно, щось чистити і тому подібне, але все ж таки якусь консультацію, е, думаю, що зможу надати. Тому, попри цей е, замір е, першочерговий, ще поїду, погляну, що в них з тою стару пічку, погляну, яка та пічка. Я так уявляю, що вона з варильною поверхнею, наскільки вони мені розказували. Відповідно, напевно, має бути якась така величезна штукензія на пів хати. Так. Наша хата. Добрий день.
Так само на горі, лише тут я не знаю, що вони ті, чи вона буде забирати ті стовпчики, чи вони так будуть, я щось навіть не знаю, бо вони переливали. Ми все здіймали підлогу, все переливали.
Але то стяжка чорнова, то що буде чистова по цім, так?
То що буде чистова, так?
Угу.
Я зрозумів. А то, то я вже потім по телефону буду уточнювати. То має бути ця кімната тепла?
Ну тут кухня, ванна. Ну і тут ще дві кімнати, одна і друга, та і та. Я не знаю, як то, що ви з ним договорилися. То відкрити двері, показати, що є.
Я зрозумів. Зрозумів, зрозумів. Кухня, ванна. Тут щось горіло?
Та то палив, палили на горі таку пічку, ти трохи закоптили.
Тут щось палили, так? Бо що? Чую запах.
А ні, може то від мене, бо я палила те, що стало.
Ні-ні, то тут, то тут запахло, з комина.
А може. Я дерева, як чистили, ти спалювала тепер тут все. Трохи постояло. Не знаю, дивіться, що я.
Так, дивіться, найкращий варіант, який тут може бути, це є ось на цій стіні в залі, тому що там взагалі нема де робити, там маленькі кімнати, там, ну, тобто, нема сенсу. Найефективніший, найкращий буде отак, на цій стіні зробити гарний великий камін. Він буде нагрівати повністю ось цей зал. Так само оці дві кімнати, просто можеш відкривати двері, тут буде тепло. Відповідно, і за стіну пустити дві труби, одну трубу з вентиляційною решіткою пустити в кухню. Відразу ось тут така просто буде решіточка вентиляційна, яку можна буде відкривати, закривати по потребі. А другу трубу пустити у, е, у ванну. Ось тут ванну. І тут теж буде е, просто вентиляційна е, решітка, як при потребі теж, теж можна буде закривати і відкривати. Відповідно, таким способом. Ну і звичайно, що цей коридор можна буде відкривати теж. Таким, таким каміном можна буде нагріти оцю одну, другу, коридор, звичайно. Зал це само собою, і оці дві кімнати. Тобто, можна сказати, е, що у нас є шість, шість приміщень е, отов, отим одним каміном. Єдине, що треба буде димохід робити, але тут теж ніби немає великої проблеми. Тут можна буде, наприклад, камін трошки змістити, щоб він був не по центру, а ближче до... Е, ну, треба думати як, щоб вийшло, щоб туди добре. Але м, можна, типу, потім продовбати оцю стіну, через е, стіну вийти на вулицю і по вулиці, по стіні дати е, трубу і зробити димохід. Це такий найкращий варіант, бо тому що тут щось вигадувати, довбати, це взагалі не... Тобто там точно нічого не вийде. Отут суперове місце. Ще варіант номер два, ну, на мою думку, він неправильний, але все ж таки я його вам покажу. Можна зробити на цій стіні у коридорі. Отут, ну, її достатньо по ширині, по глибині, не знаю, можливо, можна вкласти в сорок чотири сантиметри, а можливо і ні. Зараз замірюю, треба ще це добре уточнити. Тобто Е, ось так, сорок чотири сантиметри воно буде відступати. Зробити такий пристінний, але в такому випадку буде тепло лише в цьому коридорі. Ну, можливо, ще цю кімнату, коли відкриєте двері. Питання. В коридорі буде дуже тепло і можна буде пустити в оці дві кімнати, тобто оцю кухню і оцю ванну. Ще ось такий варіант, але ну, це таке, той, той набагато кращий, мені здається. І плюс тут, ага, тут, димо, тут плюс ще димохід є, я так розумію. Так. Тут вже не треба буде димохід робити, тому що я так розумію, що тут є димохід. Чи нема? А, є, є. Тут є димохід. Але єдине, як до того димоходу до... дойти, тут теж питання, тому що він далеко дуже. Не знаю, як до нього дойти. Якусь трубою чи як. Ну, треба думати. Треба думати. Якось трубою треба там проходити через стіну і коліном заходити в димохід, тому що якось так пройти, щоб його було не видно, то, напевно, нереально. Тому ще такий варіант. Поверх ситуація ідентична. Ну, я не буду зараз повторювати то все, але так як по першому поверсі. Найкращий варіант то тут на цій стіні, і тут буде теплота всюди. Ті кімнати, зал і оті дві кімнати. Ну, або той гірший варіант, на мою думку, такий нераціональний, то ця стіна і просто гріти коридор. Але то погана ідея. Бо той самий коридор може бути теплий і звідти, якщо навіть двері відкрити. Просто поставити вже, ну тут треба потужну таку топку поставити, але вона, відповідно, буде ефективна. По димоході теж робити штрабу і виходити туди на двір. Ну тут треба, то що треба буде ту штрабу потім трохи яка от заробити, треба отут. Тобто нічого не треба робити, крім тої штраби. Потім її треба заштукатурувати, якось за, ну, оздобити, бо буде забілити. А так ніби проблеми нема.
Та навіть гіпсокартоном можеш файно прибити.
<clears throat> Хто є? Хто є? Хто є? Є хтось? Добрий день.
О, заходь.
Андрій, де?
Андрій.
О! Ти що ти хлопець, заходь.
Ну.
Заходи.
Так, то треба роз... Маєте якісь тапочки, щось таке?
А ну тапочки.
М.
Та заходь, заходь тоді так.
Ні, то я буду. Добре, добре.
Ну.
Ох, поспахне.
Та ви якраз почав тиснути цей купасу масло, дивись ти. О, така у нас бандура. Здорово.
Привіт. Ага, і каже, що вона димить.
Так.
Це є типова кухня для, типова для Львівської і Франківської області, ну, можливо, ще Тернопільської. Тако, таких, у нас називаються кухня, і таких конструкцій просто було колись безліч. Я зараз розкажу про її недостатки, ну і про плюси. Плюс це однозначно, що колись вона була практично годувальницею дому, тому ну, її було важко як от переоцінити. По-перше, можна готувати їжу. Оці штуки по-сучасному називають варильна поверхня, взагалі-то у нас називають їх бляти. Потім, тут, як бачите, у нас є топка. Відповідно, тут ми розпалюємо вогонь, нагріваємо цю варильну поверхню, готуємо їсти. Ось тут є е, сучасна духовка, е, брат, братрура, по-моєму, називали її. Тобто тут можна було м, також щось готувати, запікати. І ось тут є ще внизу е, така хлібопічка, де можна випікати хліб, запікати м'ясо, ну і ще дуже багато е, всякого різному. І ще плюс до того всього можна зверху е, щось сушити, тому що тут закладали плиткою. І ще навіть ось тут така сушка є. І ось тут така, тобто така була колись універсальна річ, е, ну, незамінна, незамінна в домі. Чому зараз це мінус? Тому що, по-перше, вона займає багато дуже місця, і на даний час практично ті всі самі функції може виконати набагато менша пічка, навіть та сама кахельна або навіть металічна. Але все ж таки це хороша річ, не буду навіть спорити, тому що дійсно вона в свій час просто, ну, була незамінною в домі. Тому щось дуже погане про неї сказати я не можу. Незважаючи на те, що вона там виконана з ну, старого, такого некаліброваного кахелю, плюс-мінус, до речі, вона виконана непогано, тому що е, з такого кахелю зробити щось людське було дуже важко і е, ну, навіть виконання досить непогане. Повторюю, з цього кахелю це ще півбідово. Я бачив роботи сучасних майстрів, які виконані набагато гірше, як ось ця. Е, яка у нас зараз проблема? Проблема, що ми не можемо її, тобто не ми, а хазяїни не можуть її розпалити, тому що е, е, там є така цеглина, яку е, хазяїн цієї пічки забрав. Зараз буде дуже добре видно. Оця цеглина з правого боку, і її забрали для того, щоб Тепло йшло напряму, але відповідно воно вилітає все в димохід і не нагріває абсолютно цю конструкцію. Наше завдання зараз цю цеглину поставити на місце і спробувати розпалити так, як має бути. А має бути як? Бачите, оця, цей отвір зліва, туди має йти тепло, гарячі гази, відповідно йти попід цю братруру, нагрівати її і, можливо, там ще є якісь канали всередині, ну я точно не знаю. Але працювати воно має ось так, зараз воно так не працює. Ну, спробуємо, я не впевнений, що це у нас вийде, можливо, там щось всередині якась ще проблема є, але принаймні, е, ну, проба, яка грошей не коштує.
Угу.
Так, зараз ми вивіримо попіл. От зараз ми це будемо закладати. Дивіться, навіть видно, як тяга є, бо коли рушаєш попіл, туди, туди затягує.
Угу. Затягую.
Треба зараз ми це повибираємо. А сюди нема тяги.
Що це змінило?
Сюди навіть на руку чути, як є, а сюди нема. Зараз будемо досліджувати. Перевірка тяги. А як туди затягує?
Угу.
А сюди взагалі не йде. Взагалі не йде. А з тої хлібопечі туди йде?
З хлібопечі теж не йде. З хлібопечі я пік хліб, то я все теж відкривав, воно відповідно сюди так йшло.
Не йде.
І тоді йшло. Під пляцею заверталося і йшло.
Маємо прочисну заглушку, зараз глянемо, що там всередині.
Такий розчин зробив міцний. Так.
Ми зняли заглушку і тут тяга теж є. Тобто вже від, від заглушки і вище тяга є. Тобто у нас є проблема отут. На цім шляху від топки до от, оцього місця. Але заглушки не видно абсолютно нічого. Відповідно, швидше за все, що треба розбирати отут верх, щоб щось зрозуміти. Тому що навряд чи. Ну, зараз ми закриємо її, ще попробуємо. Але тяга дуже добра. Тобто там просто десь канал забитий. Якщо його почистити, то має дуже добре горіти, бо тяга пилосос.
Хоча зараз на, на вулиці весна.
Ну, але та, типу, він забився хіба тут зверху, чи як воно там? Думаю, типу, не так.
Одним словом, провірили ми вже і ту заглушку витягнули, навіть цю братруру витягнули. Одним словом, треба розбирати верх, тому що десь ось тут збоку є якийсь незрозумілий канал, тобто до якого нема доступу ні з цього отвору, ні, ні звідти. І тільки, тільки зверху треба розбирати і дивитися, що там з тим каналом, бо швидше за все, що він просто е, забитий. Відповідно, отака штука. Так що розпалювати нема сенсу, воно абсолютно не тягне. Тут підпалюємо, тяга чудова, там тяга чудова, а отой кусок між цим і от, оцим, напевно, забитий. Така історія сьогодні вийшла. І таких історій просто кожен день дуже багато, тому що постійно є якісь заміри, постійно є якісь ще пригоди. <clears throat> Такий вийшов замір. Приблизно <clears throat> годину часу я потратив на замірі. Потім дивились до тої пічки. Домовились, до речі, ну я мушу їм допомогти, тому що це, ну, добрі знайомі. Домовились плюс-мінус, коли потепліє, на літо. Розберемо той верх і вже поглянемо, що там всередині. Також пішло, напевно, дві години часу, ще попили чаю і, відповідно, практично <laughs> півдня пройшло. Така штука. Так що продовження буде.